Вітаю наших глядачів, з вами Інна Ребриш. Сьогодні п'ятниця, 26 серпня, тож підсумуємо головне за день. На пожежі у Берегівському районі бійці ДСНС врятували людину. Повідомлення про загоряння в житловому будинку в селі Сасово надійшло до служби порятунку. На місце виклику вирушили виноградівські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Королево. Уже на місці надзвичайники повідомили, що всередині будівлі може перебувати 54-річний батько власниці оселі. Включившись апарати для захисту органів дихання та зору, бійці ДСНС зайшли в задимлене приміщення та виявили в одній з кімнат чоловіка, якого негайно винесли на двір. 20 хвилин і пожежа була ліквідована остаточно. В результаті вогонь знищив ліжко та пошкодив вікно, двері й частину домашнього майна. Дерев'яну лазню на вулиці Зеленій Мукачеві охопило полум'я. Сторож відчув запах диму і зателефонував за номером 101. Як з'ясувалося, загоряння виникло в печі, яку напередодні не загасили повністю, а звідти поширилося на всю споруду. Рятувальники, які прибули на місце, за 2,5 години повністю ліквідували загоряння. Вогонь знищив приміщення лазні площею 15 квадратних метрів, покрівлю і перекриття на площі 2 квадратні метри, банну піч та дрова. В Ужгороді вночі двоє чоловіків побили пенсіонера-охоронця і відібрали в нього мобільний телефон. На лінію 102 надійшло повідомлення про пограбування на проспекті Свободи. За словами заявника, кілька хвилин тому до пенсіонера, який працює охоронцем торгівельного закладу, підійшли невідомі особи, які почали його бити та забрали мобільний телефон. З награбованим фігуранти втекли в напрямку вулиці Швабської. Заявник надав правоохоронцям детальний опис зловмисників, за яким оперативники разом зі слідчими склали орієнтування, яке передали усім екіпажам поліції міста. Вже за кілька хвилин схожих за описом чоловіків виявили патрульні, які зупинили їх та повідомили про це колег. Прибувши на місце, слідчо-оперативна група поліції встановила особи затриманих. Ними виявилися 24-річний та 29-річний жителі Донеччини. У скоєному фігуранти зізналися та показали поліцейським квіткову клумбу, де заховали відібраний у заявника мобільний телефон.
На Закарпатті більше 233 тисяч ВПО отримали виплати від міжнародних організацій. Посилення співпраці з гуманітарними партнерами у напрямку грошової підтримки та якнайшвидшої реконструкції житла для вимушених переселенців обговорили на координаційній нараді під керівництвом заступника голови Закарпатської ОВА Петра Добромільського. За його словами, ключовим напрямком є реконструкція середньо- та довгострокового житла для вимушених переселенців. Окрім того, в регіоні стимулюють розселення ВПО у приватному секторі. Близько тисячі учнів навчатимуться цьогоріч в навчальних закладах Пилипецької територіальної громади. Окрім цього, тут здобуватимуть знання близько 30 маленьких переселенців. В громаді діє 9 навчальних закладів, які вже готові відкрити свої двері 1 вересня. Питання безпеки сьогодні в умовах війни в Україні було найважливішим, тож до нього підійшли відповідально. Всі укриття уже укомплектовані необхідним та обстежені фахівцями.
Це бомбосховище площею майже 200 квадратних метрів, надійне, укріплене та укомплектоване всім необхідним. Знаходиться воно у навчальному закладі Пилипецької громади і вже обстежене всіма фахівцями відповідних служб, аби школярі перебували у безпеці в разі загрози.
Дане бомбосховище згідно норм оснащене місцями для сидіння, питною водою, технічною водою, ємкостями для нечистот. Також у нас є лопата та приладдя в разі, не дай Бог, якоїсь ситуації катастрофічної, щоб можна було вибратися, вологими салфетками, туалетним папірем, якимось мінімальним пакетом їжі для якогось часу проведення. Є в нас, звісно, моменти, де в школах бомбосховище є дуже маленькими по площі, і ці школи налічують більшу кількість дітей, які можуть поміститися в це бомбосховище. В такому випадку ми прийняли рішення зробити дві зміни навчання, тобто до обіда і після обіда, щоб кількість дітей, які навчаються одночасно в момент навчання, могли без проблем поміститися в даного виду бомбосховища.
У 5 навчальних закладах Пилипецької громади із початку війни в Україні проживали вимушені переселенці. Людям надали прихисток у гірській місцевості та забезпечили всім необхідним.
Я з Харківської області, міста Куп'янськ.
Як давно ви на Закарпатті? Як саме знайшли тут прихисток?
Ой, тут з квітня. З квітня і знайшов через знайомих. Тут мені сказали, що є прихисток. Ну, я мав знімати житло, а зараз прихисток є безкоштовний. Сказали, що є, пристроїла. Ну, так, все є, трохи є.
Які умови?
Умови гарні, в хаті чисто, нормально.
Ну, можна жити. Можна жити.
Чи забезпечили вас всім необхідним, що з харчуванням?
З харчуванням Получаємо як це, гуманітарну допомогу. Харчування поки що нормально.
Утім, із 1 вересня за шкільними партами знову сидітимуть учні. Загалом у громаді діє 9 навчальних закладів, які вже готові приймати школярів. За словами начальника відділу освіти Пилипецької сільської ради Анни Чепари, питання безпеки учасників навчального процесу було найважливішим, тож до підготовки підійшли відповідально.
Кожна школа з нашої громади, кожна з 9, має найпростіше укриття, мають сховища, які оснащені належним чином і що підтверджено актами проведення обстежень, включно з комісією, яка являє собою представників з пожежної частини, представників поліції та органів місцевого самоврядування.
Цьогоріч у громаді навчатиметься близько 1000 учнів. Окрім них, більше 30 маленьких переселенців також підуть до шкіл у Пилипецькій територіальній громаді.
На Закарпатті затримали 5 чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Одного з них виявив прикордонний наряд відділення Оноківці під час патрулювання ділянки поблизу держрубежу. Чоловік прямував до Словаччини через ліс, коли його зупинили правоохоронці. Іншого правопорушника родом з Донеччини зупинили на околиці села Забрідь Ужгородського району. Він також мав намір перебратися до ЄС, аби уникнути мобілізації. Ще двох чоловіків, жителів Черкаської та Дніпропетровської областей, затримали під час перевірки транспортних засобів, якими вони пересувалися у бік кордону. П'ятий із спритників родом з Івано-Франківської області спробував перетнути кордон через пункт пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Аби виїхати з України, чоловік вдавав з себе інваліда. Усіх п'ятьох правопорушників притягнуто до відповідальності. На Хустщині водія знайшли розфасований по пакетиках метамфетамін. У Данилові за порушення правил дорожнього руху правоохоронці зупинили авто. Спілкуючись з поліцейськими, водій поводився неадекватно. Правоохоронці провели поверхневу перевірку водія та транспортного засобу, під час якої виявили наркотики. Поліцейські вилучили 3 пакети з речовиною, зовні схожою на метамфетамін. За фактом незаконного зберігання наркотичних речовин слідчі поліції розпочали розслідування. На Закарпатті неподалік кордону з Румунією у гіллі виявили сховок із сигаретами. Спробі незаконного переміщення тютюнових виробів через українсько-румунський кордон завадили сьогодні вранці прикордонники Мукачівського загону. Під час патрулювання прикордонний наряд відділу інспекторів прикордонної служби Тячів за 10 метрів до кордону помітив приховані у гіллі пакунки, обгорнуті у чорний поліетилен. З'ясувалося, що невідомі планували перемістити до Румунії 2000 пачок сигарет без акцизних марок України. Контрабандний тютюн вже доправили до прикордонного підрозділу, згодом його передадуть співробітникам митниці.
Чергове спортивне заняття для діток ВПО та тих, що потребують соціальної підтримки, відбулося в Ужгороді на стадіоні «Спартак». Організували благодійний захід представники проекту «Поруч» разом з Міністерством освіти та науки України та ЮНІСЕФ. Відтак психологи, педагоги та медичні волонтери близько 3 годин проводили заняття.
Згинуть наші вороженьки.
Спортивні заняття, ігри, руханки та улюблений для всієї малечі футбол. На стадіоні «Спартак» в Ужгороді зібрали близько 3 десятків дітей, серед яких і місцеві, і ті, які приїхали із зони бойових дій. Вчителі разом із психологами організували для малечі чергове спортивне заняття.
Я приїхала із Бердянську, тепер я приїхала тут поруч, бо мені дуже сподобалося. Тут є футбол, і мені це дуже подобається.
Справді, футбол. Чому саме футбол вибрав?
Бо мені подобається це дуже гарний вид спорту.
Мені 10 років. Я люблю грати у футбол, кататися на велосипеді. І моє хобі – майструвати.
Я люблю кататися на роликах і на пеніборді. А моє хобі – робити браслети.
Із дітьми працюють кваліфіковані психологи, вчителі фізичної культури та медичні волонтери. Батьки, які приїхали з територій, де тривають бойові дії, кажуть, такі заходи дають змогу відволікти дітей від жахливих подій, знайти нових друзів та цікаво провести свій час.
Дуже багато груп в Телеграмі, які пишуть про життя як переселенців, так і в принципі в Ужгороді. В якійсь, я вже не згадаю, в якійсь було написано, що буде проводитись така подія, що потрібно зареєструватися. Я написала, мені відповіли, що можете прийти. В принципі, вони корисні тим, що ми хоч щось робимо з дітьми, бо ми в Ужгороді самі, друзів нема, школа ще не почалася, тому нових друзів ще також нема. Хоч якось пограти з дітьми.
6 років онуку дізналися в соцмережах. Бачу, що внук дуже задоволений, тому вважає, що корисно. Мені корисно, тому що він улибається. Ми приїхали із Сєвєродонецька, так що, ви розумієте, улибок там було не дуже багато, а зараз він з задоволенням, я бачу, займається, так що все добре.
Організували спортивний захід на Закарпатті в рамках проекту «Поруч» спільно з Міністерством освіти та науки України, ЮНІСЕФ та під егідою Закарпатської асоціації футболу. Такі заняття спрямовані перш за все на психологічну підтримку.
Вже протягом третього місяця ми влаштовуємо такі заходи і, правда, дуже цікавий проект. Моя ціль, напевно, так як моя локація називається «Територія безпеки», десь щоб дітки трохи відчули себе в безпеці і десь здружити їх, десь щоб вони викликати в них позитивні емоції, правда, звернути їхню увагу на те, що які ресурси в них є, тобто, що вони можуть там опиратися на якісь свої вміння, знання.
В основному це є три локації. Перша – це лікарі, які вчать діток Навчити їх надати першу допомогу, яка потрібна людям у випадку, які стаються якісь проблеми, психологи, які вчать, як знімати стреси, і так само із дітей. І третє – це футбольні тренери, які вчать їх різних занять для того, щоб вони знали, як потрібно проводити футбольні тренування.
Загалом такий формат роботи сприятиме психологічному відновленню після пережитого травматичного досвіду та подоланню страхів. Проводитимуть заходи і надалі, аби залучати якомога більше дітей.
В області продовжують організовувати відпочинок для дітей, вимушених переселенців та військових. 70 дітей, вимушених переселенців та військовослужбовців цього літа відпочивали в таборі «Еколенд» на Воловеччині. За словами заступника голови Закарпатської ОВА Петра Добромільського, нещодавно ще така сама кількість дітей заступила на нову зміну. Керівництво області продовжує працювати й надалі над організацією якісного дозвілля та адаптацією дітей наших героїв і тих, хто пережив жахіття війни. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита особисто привітав закарпатську спортсменку Іванну Скубу, яка нещодавно стала чемпіонкою світу зі змішаних єдиноборств категорії 52 кг до 18 років. Міжнародні змагання серед дітей, юнаків та юніорів проходили з 17 до 20 серпня в Абу-Дабі. Іванна Скуба була єдиною представницею закарпатського осередку ММА в збірній України. Це велике досягнення для нашого спорту, тож голова ОВА не міг не потиснути руку чемпіонці. Ця подія була останньою в нашому випуску. Вдалих та мирних вам вихідних. До зустрічі!